Друзі, всім привіт! З вами Сергій, канал Риба круглий рік і не тільки. І сьогодні ми пропонуємо вашій увазі невеличкий асортимент грибів, які можна замовити в нас на каналі. Сьогодні саме то риба і не тільки. Сьогодні в нас грибочки. Забігаючи наперед, скажу, що маринад смачний, провірений вже багато років. В наявності є боровик жовтий, він же ж яєчник, він же ж півбілий. От такий грибок. Далі. Це білий гриб, порізаний і цілий. Маленькі ціленькі, більші порізані. От таке асорті білого гриба, як бачите. От. Опеньки. Опеньок у нас королівський, він з товстою ножкою. От такий гарний, товстенький, маленький грибочок. Подивіться, як виглядають ці опенючки. Так. Маслюк. Маслючки також невеликі. От такі маслюки. Як бачимо. Далі підосичник. В основному це тільки шапочка підосичника, ніжки тут практично немає. От такі. Він цілий. Ціла шапочка підосичника. Так. І боровик королівський. Дуже красивий, гарний і смачний гриб. Великими шматками, в основному цілий. Також лише шапочка. Дуже рідко трапляється ніжка. Так, замітьте, що кожна баночка заповнена доверху і дуже щільно наповнена. Тобто маринада дуже мало. В основному все грибна маса. Окрім маринованих грибочків, в наявності також є сушений білий гриб та невелика кількість лисичок. Білого гриба маємо дві категорії. Отакі гриби ароматні, великими шматками. Та отакий гриб. Ось отакий гриб. Та лисичка.
Її небагато цього року було, тому і в наявності невелика кількість. Отака лисичка. Чекаю, друзі, ваших коментарів, пропозицій, побажань. Можливо, хтось хоче, щоб йому щось замаринували, якийсь інший вид грибів. Я радо вам допоможу. Грибочки відправляємо Новою поштою або Укрпоштою, як кому зручніше. Відправка відбувається один раз в тиждень. Тому спішіть замовити, можливо, якась із баночок саме чекає на вас. Всім смачного! Бувайте здорові!